Який наймоторошніший момент у вашому житті змусив вас подумати: потрібно тікати прямо зараз? Моя дружина була приблизно за місяць до пологів нашої першої дитини. Вона сказала, що щось не так, просто відчуває це. Я не став чекати і одразу повіз її в лікарню. І добре, що так зробив. Раптово у малюка впав пульс, настільки сильно, що лікарі терміново зробили кесарів розтин. Він народився з показником один за шкалою Апгар. Нуль означає смерть. Він виглядав змученим, не піднімав ручок, а перші вісім днів провів у реанімації під кисневим куполом. Одразу після народження анестезіолог сказав нам, що дитина може мати інвалідність. Я ніколи в житті не був настільки наляканим. Ми боялися, що втратимо його. Минуло багато років. Тепер він студент і абсолютно здоровий, і за це я вдячний щодня. Я був у Барселоні з друзями, зайшли в такий собі локальний бар, випили з барменом та поговорили. Він згадав про інший крутий бар і сказав, що скоро закінчує зміну та може взяти нас туди на таксі. Ми погодилися, сіли в таксі і поїхали далеко, дуже далеко. Місто закінчилося, почалися якісь сільські дороги. Я запитав, далеко ще? Бармен просто засміявся і щось сказав водієві іспанською. Той теж засміявся. У цей момент я зрозумів, нам треба тікати. Терміново. На світлофорі я буквально виштовхав своїх двох значно п'яніших друзів із машини та крикнув «Біжимо!». На щастя, нам вдалося знайти інше таксі. Водій був не менше здивований за нас. Ми були посеред глушини у місці, куди туристи точно не потрапляють. Він уже їхав додому, але все одно відвіз нас назад у місто. І це був той вечір, коли інтуїція врятувала нам життя. Я тоді жив у Канзасі. Ми з другом сиділи на ганку у знайомого. Звичайний тихий день, нічого особливого. І раптом по вулиці летять поліцейські машини. Гальмують прямо перед нами. Один коп висовує голову з вікна і кричить: «У дім, швидко, бляха, усередину!» Ми не сперечалися, застрибнули всередину, добре, що двері були не замкнені, бо знайомого вдома не було. Що відбувається, ми не знали. Це був дві тисячі другий рік, інтернету в кишені не було. Десь за годину наш знайомий повернувся і пояснив. По району ходив чоловік і стріляв у все, що рухається. І от коли ми тільки встигли це переварити, з заднього двору почули шум, біг, крики. Це був той самий озброєний чоловік. Поліція гналася за ним просто через двір. Його затримали буквально за кілька кроків із задніх дверей, тих самих дверей, за якими ми сховалися. Це був день, коли звичайний попереджувальний крик копа буквально врятував нам життя. У старшій школі ми сиділи в Бургер Кінг, просто їли і балакали. І тут подруга почала повторювати, що їй надто жарко, що їй незручно, що треба вийти. Ніхто більше нічого особливого не відчував, але вона наполягала. Ми підвелися і вийшли на двір. Пройшло секунд двадцять, і машина влетіла прямо в ресторан у те саме місце, де ми тільки-но сиділи. Якщо чесно, після цього я більше ніколи не ігнорував чужі дивні передчуття.
Ми поїхали на ярмарок, я, моя дружина і наша шестирічна донька. І ще в машині в мене з'явилося відчуття, що нам не варто там бути. Ні пояснити, ні логічно обґрунтувати. Просто важкий клубок у животі, який казав: це місце не для вас. Я сказав про це дружині, але вона лиш відмахнулася. Ярмарки вона обожнює, дитині весело, а в нас ще й квитки на шоу монстр-траків. Проте десь на середині шоу настала перерва, і я просто встав і сказав: ми їдемо, зараз, без суперечок. Ми сіли в машину і поїхали. Дорога додому зайняла хвилин двадцять п'ять. І щойно ми зайшли в дім, новини вже вибухали повідомленнями: стрілянина на ярмарку, банда, конфлікт, постріли у зону фудкорту, саме там, де ми проходили, виходячи, поліція, швидкий хаос. Судячи з часу, це сталося менш ніж за хвилину після того, як ми дісталися машини. Ми навіть не почули пострілів, ми так і не розповіли про це доньці. Але тепер дружина моїм передчуттям довіряє без питань. Трохи додам, це відчуття з'явилося ще коли ми тільки під'їжджали до ярмарку і лише посилювалося наступні кілька годин. Атракціони, тварини, їжа, зовні все було нормально, але всередині був тривожний дзвін, який став нестерпним під час шоу. І так, одна людина тут правильно здогадалася, де й коли це відбулося. Америці справді потрібні адекватніші закони щодо зброї. Те, як багато людей у коментарях кажуть, у нас було таке саме, це просто сумно. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Перша війна в Перській затоці. Я був дитиною, але той момент запам'ятав на все життя. Мені було дев'ять. У першу ж ніч, коли почалися авіанальоти, мене розбудив старший брат. Він просто влетів у кімнату і закричав: «Бери окуляри і біжимо в підвал». Я схопив свої окуляри, і з того моменту вони стали для мене найціннішою річчю у світі. Я стискав їх так, ніби від цього залежало моє життя. І чесно, для дев'ятирічного мене так воно й було. З того часу рефлекс «окуляри завжди зі мною» залишився назавжди. Це сталося у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Наша сім'я перепливала Ла-Манш на поромі. Мені було тринадцять, братові одинадцять. Ми нудьгували в салоні поруч із батьками і вирішили трохи прогулятися. До нас підійшов чоловік, на вигляд років двадцять з лишком, із довгим волоссям та сімдесятницькими вусами. Він запитав, чи ми канадці. Я була у футболці канадського клубу, тож логічно ми сказали, що так, і він почав балакати з нами, розпитувати, звідки ми. Потім він сказав, що на його машині, яка стояла кількома палубами нижче, є круті наклейки, і запросив нас спуститися разом із ним, щоб їх подивитися. Ми відмовилися, але він продовжив нав'язливо переконувати нас піти з ним до машини. Це ставало дедалі дивнішим і неприємнішим. У якийсь момент я просто схопила брата і сказала цьому чоловікові щось на кшталт: «Ми йдемо до батьків їсти десерт». Перша відмазка, яка спала мені на думку. Ми одразу пішли назад і розповіли все батькам. Решту вечора вже не відходили від них ні на крок. Довгі роки я намагалася зрозуміти, навіщо він нас кликав.
Я хоч і виглядала старшою за свій вік, але чому тоді запрошувати і мого брата? Ми були надто малі. Єдине, що ясно, нам дуже пощастило, що ми сказали ні. Ми були в кемпінгу. Глуха ніч, я спав у наметі. Мені було років дванадцять-тринадцять. І раптом мій брат заходить усередину, тихо нахиляється до мене і шепоче. Ми маємо йти. Тихо, зараз. Він буквально підняв мене і повів до машини. Я не став нічого питати, просто довірився і пішов. Ми їхали якийсь час, доки брат не зупинився і не подзвонив у поліцію. І от тоді я почув, що насправді сталося. Навколо нашого кемпінгу ходив чоловік зі зброєю і погрожував нас убити. Пізніше ми дізналися, що це був батько дівчини мого брата. Такі собі веселі часи. Ми були в нацпарку у кемпінгу з друзями. Три людини в одному наметі, такий собі простий майданчик з вогнищем і столом. Неглибока дичина, нічого страшного. Посеред ночі мені захотілося в туалет. Вийшов, зробив свою справу, повертався назад і вирішив зупинитись. Подивитися на зорі і закурити. Стояв хвилину, може дві, і раптом мене накрило відчуття. Не страх, а якесь первісне тварини, щось тут не так. Адреналін ударив так сильно, що я буквально відчував кожен звук. Хоча звуків, ну, не було. Тиша, але я знав, що хтось або щось дивиться на мене з темряви. Я спокійно загасив цигарку, так само спокійно пішов до намету, без різких рухів. Заліз усередину, лежав і слухав. Нічого, повна тиша. Подумав, ага, ну все, сам себе накрутив, і заснув. А вранці ми вийшли, і наш кемпінг був просто розтрощений. Усе перекинуте, розкидане, якісь речі порвані. Навіть кепку мого друга, в якій він усе літо пропотів, знайшли в клаптиках по всій галявині. Тварина шукала їжу, але намет чомусь не зачепила. Після тієї ночі я більше ніколи не ігнорую свої інстинкти. Коли ми з чоловіком були підлітками і тільки починали зустрічатися, у нас був улюблений тихий місцяк, порожнє поле для гольфу, ідеальне місце, щоб прогулятися вночі і потім цілуватися в машині. Але того вечора щось було не так. Щойно ми заїхали на парковку, мене накрило дивне відчуття, ніби хтось за нами дивиться. Я миттєво поклала сидіння назад, намагаючись сховатися. Ми сиділи, говорили якісь дрібниці, але атмосфера була настільки напруженою, що повітря можна було різати ножем. У мене раптом піднялася хвиля панічного страху, без причини, просто зсередини. Я тихо попросила поїхати, і мій тодішній хлопець погодився, навіть занадто швидко, як для підлітка, який мав інші плани на вечір. Він різко рвонув з місця настільки, що днище машини скрибнуло об узбіччя. Я лежу відкинута в сидінні, серце гупає, і в голові тільки одне – ми тут не самі. Ми промчали кілька миль, перш ніж хтось із нас заговорив. Я підняла спинку, спробувала нервово пожартувати, мовляв, навіть не знаю, чого я так злякалася.
Але найбільше мене налякало те, що він відчув те саме, і ми навіть не обговорювали це. Просто знали, що треба тікати. Пізніше ми дізналися страшну новину. Того ж вечора біля цього самого поля для гольфу був жорстоко атакований підліток. Нападник – бездомний чоловік із тяжкими психічними розладами. Я впевнена, що ми обоє відчули, що хтось ховається у темряві, і якщо б ми вийшли на нашу звичну нічну прогулянку, все могло б закінчитися дуже погано. Минуло вже шістнадцять років, а той липкий тваринний страх досі стоїть перед очима. Сиділи ми з другом у пабі в Лондоні і вагалися, чи взяти ще по пиву перед тим, як їхати до мене додому. Він дуже хотів узяти ще півпінти, але мене раптом накрило неймовірне сильне відчуття, що треба йти просто зараз. Це було схоже на відчутний фізичний сплеск чистої тривоги, настільки сильний, що я й подумав, це реально дуже дивно. Я просто сказав другові: ні, я досить, ходімо. Ми сіли на автобус просто біля пабу і без проблем поїхали додому. За два дні він пише мені: чорт, подивись на цю статтю. У тому ж автобусному павільйоні за тридцять хвилин після того, як ми поїхали, бездомний чоловік без причини напав на жінку, яка чекала на автобус, і багато разів її вдарив ножем, убивши її. Якби ми взяли ту півпінти, майже напевно були б саме там у той час, коли була вона. Чи могли б ми це зупинити, якби були там? Чи один із нас загинув би замість неї? Чи саме через це в мене було те дивне відчуття? Я не можу це пояснити, але від цієї думки мене досі мороз проймає. Це історія мого батька, не моя, але все одно. Він працював будівельником-підрядником, очолюючи команду, яка ремонтувала старий маєток на схилі. День був ясний, погода гарна, вони стояли на рештуванні і працювали над димоходом. Раптом мій батько відчув сильний внутрішній імпульс – йти вниз. Прямо зараз. Звісно, це незручно, доводиться спускатися по рештуванню, вони ж тільки почали роботу, тому він трохи опирався. Але це відчуття було неймовірно сильним, ніби його буквально штовхало вниз. Тож він сказав команді спускатися. Вони здивовано запитали: а чому? Ми ж у розпалі роботи, чому йти вниз? Мій батько просто наказав їм спуститися, і буквально за кілька хвилин вони стояли на газоні, дивлячись один на одного з незручністю. І в цей момент блискавка влучила саме в димохід, над яким вони працювали. Коли він розповідав мені цю історію кілька годин по тому, він досі був наляканий і роздратований. Це було якраз перед Різдвом, і ми з тодішнім хлопцем, тепер уже чоловіком, поїхали в моє рідне місто відвідати мою сім'ю. Ми пішли випити, я, хлопець, мама і сестра, і випадково натрапили на жінку, яка жила на маминій вулиці. Вона наполягала, щоб ми прийшли на післявечірку, коли паб закрився. Мама страшенно зраділа і дуже хотіла піти. Сестра відмовилася і лягла спати. Але нас із хлопцем фактично змусили залякали почуттям провини, бо мама не хотіла йти сама. Ми приходимо, заходимо через передні двері, і я одразу прямую у глиб будинку, на кухню, з тим відчуттям у животі, що мені потрібно якось з'ясувати, як я зможу звідси вибратися назад на вулицю.
Поруч із фруктовою мискою лежали ключі, і один із них підходив до задніх дверей. Я весь час повторюю, що не хочу тут бути, хочу додому. Мама каже мені: розслабся, поспілкуйся, не псуй їй вечір. А чоловік починає відчувати те ж саме і теж хоче піти. Мама щойно зробила нам усім напої і вже йшла назад у вітальню, коли ми почули, як передні двері різко відчинилися. У будинок вривається чоловік, кричить і вимагає оплату за наркотики, а всі інші починають кричати, лаятись і панікувати. Не треба й говорити, я одразу ж вилетіла через задні двері, за мною чоловік і моя мама. Ми провели там максимум півгодини, і тільки коли повернулися у безпеку, я нарешті змогла нормально вдихнути. Ми йшли стежкою в Great Smoky Mountains і раптом почули звук, який, як нам здалося, могла видавати лише велика сильно поранена корова. Усі троє ми побіліли і миттєво кинулися тікати. Пізніше ми сиділи в ресторані в Долівуд і через Ютуб знайшли джерело того звуку. Це був маленький ведмедик. Я ніколи раніше після того не чув такого звуку, але тоді моє серце пропустило удар, а щось глибоко в інстинктах підказало – треба негайно залишити це місце. Це сталося чотири роки тому, одразу після ковід. Ми поїхали у відомий all-inclusive курорт у Канкуні. Була дуже рання пора, щойно розвиднілося. Басейн Інфініті був повністю моїм, тож я вирішив цим скористатися. Я підійшов до краю басейну, де відкривався краєвид на пляж і океан. Стою, насолоджуюсь видом, і тут якийсь рух внизу привернув мою увагу. Під басейном за готельною вивіскою двоє чоловіків копалися в піску. Вони дістали коробку, трохи більшу за коробку від взуття. Щось усередині сказало мені: не рухайся і не дивись на них. Я перевів погляд на горизонт, роблячи вигляд, ніби взагалі нічого не помітив. Периферійним зором бачив, як вони перестали копати і дивилися прямо на мене. Так минуло кілька хвилин. Потім вони повернулися до своєї роботи. Я дуже повільно відплив від краю, вийшов із басейну і швидко повернувся до нашого номеру. Пізніше ж того ранку, коли вже починали лунати гучні треки і розливали коктейлі, на те місце прийшли троє поліцейських і почали щось розслідувати. Я абсолютно впевнений, що тільки те, що я виглядав як дурнуватий турист, який просто милується океаном, врятувало мене від того, аби вони зацікавилися мною. Це був голос Реддіту. Світ повний моментів, коли інстинкти кричать «тікай негайно». Якщо хочеш більше таких історій, підписуйся, став вподобайку та напиши свій коментар. Бувай!